Вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про об'єм конуса. І давайте для початку запишемо формулу об'єму. Як і для будь-якої геометричної фігури типу конуса, піраміди, де буде в нас всього лише одна основа, ми матимемо 1 третю множити на площу основи і на висоту. Площа основи конуса у нас буде дорівнювати πr квадрат. Чому πr квадрат? Адже в основі нашого конуса знаходиться круг. Формула для його знаходження площі πr квадрат. І помножити це все на висоту. Висота у нас записана як h. В одному із попередніх відео було сказано про те, що ми можемо використовувати будь-який варіант запису букви R, або маленьку букву R, або велику. Зазвичай мова йде про вписане та описане коло. Якщо коло вписане, тобто воно всередині геометричної фігури, використовують R маленьке, якщо ж це описане навколо фігури, R велике. В всіх інших випадках ми можемо вибирати ту букву, яка нам більш до вподоби. В першій задачі сказано, що радіус основи конуса дорівнює 4 см. Також сказано, що кут, який утворює радіус із твірною, буде дорівнювати 70 градусів. І нам потрібно знайти об'єм конуса. Що поєднує між собою все, що ми маємо, або як знайти об'єм конуса за формулою об'єма конуса. Про це слід записати в розв'язанні. Відповідно, ми можемо переписати саму формулу, у нас вона зараз є ось тут на екрані. Тим не менше, давайте підставимо ті значення, ті букви, які в нас є на рисункові. Наприклад, у нас тут написано радіус, але ми могли б написати, що це відрізок АО. І давайте все замінимо. Тобто, щоб знайти об'єм нашого конуса, нам потрібно буде 1 третю помножити на число π, яке благо відоме, на радіус. Радіус у нас відрізок АО, і піднесемо його до квадрату, і потрібно помножити на висоту. Висота у нас СО. І все, чого нам не вистачає, щоб скористатися формулою, це знайти СО. Тобто ось даний відрізок. У нас є прямокутний трикутник СОА. Відомо, що в ньому один із катетів 4 см, і є кут, який у нас 70 градусів, потрібно знайти, чому дорівнює катет, який лежить проти цього кута. Є у нас також тригонометрична функція, яка за своїм означенням дорівнює відношенню двох катетів. Це тангенс, тому скористаємося означенням тангенса гострого кута прямокутного трикутника. Ми знаємо, що тангенс кута при вершині А, тобто кута САО, або напишемо просто тангенс А, буде дорівнювати тангенсу, ну, власне, 70 градусів. Це ми замінимо пізніше. Але відношенням чого до чого буде наш тангенс? Пам'ятаємо, що синус і тангенс – це відношення протилежного катета, а навпроти кута А, навпроти кута в 70 градусів у нас знаходиться відрізок СО. Тому саме його буде потрібно ділити. На що? На прилеглий катет. Прилеглий катет до кута в 70 градусів, от, це відрізок АО. Тому ми в знаменнику напишемо АО. Далі слід замінити, наприклад, тангенс 70 градусів буде дорівнювати відрізок СО, що ділиться на АО або на 4. І якби ми знали табличне значення для тангенса 70 градусів, ми б зараз би його замінили. Але оскільки ми його не маємо, то ми не маємо що замінювати, і так просто тангенс 70 градусів і лишимо. Я зараз записую під ним одиничку, щоб скласти пропорцію і скористатися нею. Наприклад, я напишу, що СО буде дорівнювати добуткові четвірки та тангенса 70 градусів. Тобто в мене вийде 4 тангенси 70 градусів. І таким чином ми з вами знайшли, чому дорівнює СО. Єдине, що ми не написали одиниці вимірювання. Про них йде мова вдано, що радіус 4 см. А отже і СО теж буде вимірюватися в сантиметрах. Знову ж таки, якщо тангенс 70 градусів був би табличним значенням, ми б його замінили на відповідний дріб. І далі ми можемо все-таки знайти об'єм конуса. Можна знову переписати дану формулу, можна її не переписувати, а зразу підставляти. Наприклад, у нас вийде 1 третя, що множиться на число π, відрізок АО це 4, який треба піднести до квадрату, це радіус в квадраті, і помножити на СО ще на 4 та тангенс 70 градусів. Далі ми з вами маємо порахувати. 4 множимо на 4 маємо 16, множимо ще на 4, матимемо 64. Тобто буде 64, що множиться на π і на тангенс 70 градусів. А ділитися це все має ще на 3. І все, що лишилося, дописати, що це буде сантиметрів, але кубічних. Вам, певно, не все видно зараз за моїм зображенням на відео, тому я перейшов на новий рядок і потрібно записати відповідь. Таким чином ми з вами розв'язали задачу. Проте, якби нам не потрібно було знаходити висоту, то ми просто б скористалися би радіусом та висотою нашого конуса, підставили це у відповідну формулу і просто порахували б.
Давайте розглянемо ще одну задачу. Нас сказано, що основний переріз конуса – це рівнобедрений трикутник із кутом при вершині в 90 градусів. Тобто ось саме даний кут буде 90 градусів. Можна його зобразити зараз вже ось таким способом, що він у нас 90 градусів. І у нас сказано, що основа такого рівнобедреного трикутника 10 см. Отже, кожен з кусочків АО та ОБ буде по 5 см, адже основа буде виступати радіусом основи конуса. І потрібно знайти, логічно, що об'єм конуса. Почнемо, як і минулого разу, з того, як знайти те, що ми шукаємо, як знайти об'єм конуса. У нас є формула, і далі дивимося, що нам потрібно. Потрібен радіус. Ми його легко знайдемо, поділивши основу на 2. Також нам потрібно знайти висоту. Ми поділимо основу на 2, ми матимемо кут при основі, бо вони рівні. Ми це вичислимо. І, як в попередній задачі, матимемо знайти висоту, тоді все помножити. Така задача, як бачите, теж досить просто робиться. Тобто, щоб знайти об'єм нашого конуса, нам потрібно помножити 1 третю на число π, на радіус, який буде дорівнювати, скажімо, відрізкові АО, який буде підноситись до квадрату, і помножити на СО на висоту. Ми не маємо зараз ні відрізка АО, ні відрізка СО, але ми матимемо їх знайти, адже в нас є необхідна кількість даних для цього. Для цього ми для початку знайдемо, чому дорівнює відрізок АО. Він буде дорівнювати відрізкові ОБ і буде дорівнювати половині відрізка АБ, а отже 1 другій, що множиться на 10. Буде 5 см. Чому ми так вирішили? А власне тому, що в нас трикутник АСБ рівнобедрений. До речі, про це слід теж було записати в дано. Для рівнобедреного трикутника потрібно вказувати, який відрізок є основою, або ж вказувати рівні бічні сторони, що ми, власне, тут от і зобразили. Тобто ми тепер розуміємо, що кожен з таких відрізків буде по 5 сантиметрів. Також ми з вами маємо кут при вершині в 90 градусів. Ми можемо знайти кут при вершині А та кут при вершині Б для даних трикутників. Вони між собою будуть рівними і будуть дорівнювати 180 відняти кут при вершині С і дане число поділене на 2. 180 мінус 90 буде 90 і ділимо на 2 будуть по 45 градусів. Але це теж треба буде описати в задачі.
Це нам стало доступно, оскільки кути при основі рівнобедреного трикутника рівні, а сума всіх кутів 180 градусів. Після чого ми можемо з вами розглянути трикутник, скажімо, АСО. Він буде прямокутним, адже відрізок СО – це і висота нашого конуса, висота нашого перерізу, тобто рівнобедреного трикутника, і ще є медіаною і бісектрисою. Оскільки він є бісектрисою, то ось цей кут буде 45 градусів також. І ми будемо мати ще справу з одним рівнобедреним трикутником, і ця сторона буде теж 5. Так буває, якщо, власне, у нас кут при вершині рівнобедреного трикутника 90 градусів, або у нас в прямокутному трикутнику два кути по 45 градусів. Він буде і прямокутним, і рівнобедреним. Якщо ж у вас буде не 45 градусів при основі, а буде будь-яке інше число, ви могтимете скористатися означенням синуса, косинуса, тангенса, котангенса, в залежності від того, що у вас відомо в задачі. В моєму випадку я можу просто написати, що відрізок СО буде дорівнювати відрізкові АО. Чому? Тому що у нас прямокутний рівнобедрений трикутник, а це його катети, а отже і рівні бічні сторони. На даний момент ми з вами маємо все необхідне: і радіус основи, і висоту конуса, і можемо знайти його об'єм. Тобто ми приступаємо до висновка. Отже, об'єм буде у нас дорівнювати 1 третій, що множиться на π, на нашу основу, на радіус в основі у нас він 5, який підноситься до квадрату, і множимо ще на 5, що є ось висотою. У вас же може бути тут різні числа. В цих двох задачах нам дуже пощастило, що вони будуть рівними числами. І далі ми рахуємо 5 на 5 – 25, ще на 5 – 125. Далі дописуємо число π, а в знаменнику пишемо 3. Якби 125 та 3 можна було скоротити, ми б це зробили. І пишемо одиниці вимірювання. У нас в попередній задачі тут будуть сантиметри, але беремо дужки і підносимо до кубу. Все, ми задачу розв'язали. Лишилось написати відповідь. Проте це не всі задачі, які можуть попастися на знаходження об'єма конуса. Наприклад, може попастись така задача, що довжина кола основи конуса дорівнює 18 пі сантиметрів, а його твірна дорівнює 20 см. І потрібно знайти об'єм такого конуса. Перш за все, ми не маємо з вами ні висоти, ні радіуса, а іншої формули ми не маємо. Її потрібно буде знайти. Як можна знайти радіус кола? Ми пам'ятаємо, що довжина кола, вона може бути записана буквою С, може бути записана буквою L, але ми за букву L позначаємо твірну, чи то конуса, чи то циліндра, тому ця буква зайнята, і саме через це там написана буква С. У нас формула для довжини кола виглядає так: 2πr.
Тобто звідси ми можемо говорити, що для того, щоб знайти r, нам прийдеться це поділити на 2π. Давайте це зробимо. Це у нас дорівнює 18π. Ділимо його на 2π і маємо просто 9. Якщо у нас буде тут сантиметри, то відповідно радіус буде у нас в сантиметрах. Тобто ми тепер можемо говорити, що цей відрізок 9 сантиметрів. Далі у нас відомо, що ось дана частина буде 20 сантиметрів. Як знайти висоту? У нас трикутник прямокутний, тому теорема Піфагора наше все. І за теоремою Піфагора 20 в квадраті буде дорівнювати 9 в квадраті плюс наша висота, яку ми шукаємо в квадраті. Тобто, щоб знайти нашу висоту за теоремою Піфагора, нам потрібно буде від 20 в квадраті, тобто від твірної в квадраті, відняти радіус в квадраті. Обрахуємо, знайдемо необхідне число. Ми можемо зробити це дещо хитріше. Перед нами різниця квадратів. Давайте згадаємо її. Беремо в перших дужках без квадратів, тобто 20 відняти 9, це 11. А в других дужках 20 плюс 9 – 29. Тобто ми розуміємо, що корінь із даного числа ми не знайдемо, адже він не розкладається на однакові множники. І тому потрібно буде 11 на 29 просто перемножити. Власне, добуток буде дорівнювати 319. І це у нас буде сантиметри квадратні. Адже це і висота теж в квадраті. А просто висота буде дорівнювати корінь із 319. Ось тут ми бачимо, що корінь ми добути не зможемо, адже 29 просте число, 11 просте число, то і їхній добуток не буде таким, з якого корінь легко добувається, причому цілим числом. Тому висота у нас буде дорівнювати в вигляді кореня. Можливо, у вас в задачі числа будуть підібрані краще і все буде легко, гарно робитися. Все може бути. Що нам потрібно зробити? Знайти висоту. Ми її знайшли. Що нам треба було ще знайти? Знайти радіус, ми його знайшли. Тобто у нас є відповідні числа. Це от у нас є радіус і у нас є висота. І саме їх потрібно підставляти в формулу. Давайте це зробимо. Тобто наш об'єм буде дорівнювати 1 третій, що множиться на π, множиться на радіус, це 9 в квадраті, і множиться на корінь із 319. 9 в квадраті – це 81, ділимо його на 3, матимемо 27. Тобто будемо мати 27 коренів із 319 і ще маємо записати десь букву π. Якщо ми її напишемо тут, то хто його знає, чи це буде під коренем, чи не під коренем. Тому краще його писати перед самим символом кореня, щоб не плутатися в майбутньому. І дописати одиниць вимірювання, що це будуть сантиметри, але кубічні. На сьогодні все і до зустрічі наступного разу.